Так, як видно саму презентацію? Чути? Видно. Добре. Так, всіх вітаю. Хто мене знає, хто мене не знає, будемо знайомитись. Мене звати Пастух Марія. Мій основний напрямок роботи – це нумерологія. Також я володію знаннями таро, володію знаннями карми і використовую активно свічну магію. Я являюсь автором курсу «Матриця долі. Від нуля до профі». Я викладаю в одній відомій школі таро і нумерології. В цьому році я приймала участь в премії ТОП-100 езотериків України і працюю за різними запитами. Розбираю сумісності пари, розбираю особисті розбори, це також під запит, підбір професії, причини виникнення хвороб, призначення розбираємо, дитячі матриці, сфери реалізації та багато-багато всього іншого. Кому цікаво, моя сторіночка називається Amazing Matrix. Робіть скрін та підписуйтесь. І яка ж сьогодні буде в мене тема? Сьогодні я обрала тему потреби у стосунки, і моя розповідь буде про те, що кожна людина має свої уявлення про ідеальні стосунки, але у стосунках є базові потреби, без яких будь-які стосунки вони стають токсичними, нездоровими або просто незадовільними. І через проблеми у стосунках ми не можемо навіть реалізуватися у житті, тому що ці дві сфери, вони співзалежні. Також я вам пропоную підготувати листочок та ручку, тому що в кінці ми будемо проходити тест, наскільки ваші потреби задоволені. Так, і що ж взагалі таке потреби у стосунках і навіщо вони потрібні? Потреби у стосунках – це такі глибокі емоційні, психологічні і фізіологічні запити, які людина хоче реалізувати через взаємодію з партнером. І ці запити, вони формуються на основі якихось особистих переконань, минулого досвіду, наших внутрішніх базових цінностей. Навіщо ж знати ці потреби? Є 4 складових. Це гармонія, це реалізація особистості, це уникнення конфліктів і глибина зв'язку. А що стосовно гармонії? Це коли обидва партнери усвідомлюють свої потреби і чесно їх виражають. І тоді стосунки стають комфортними. Реалізація особистості – це про те, що здорові стосунки, вони допомагають розкривати вашу особистість як більше, розвиватись і почуватися значущими не тільки у стосунках, а й в цілому світі. Уникнення конфліктів – це також якісь невисловлені або ігноровані потреби, вони також будуть призводити до образ, до розочарувань і до непорозумінь.
І четверте значення – це глибина зв'язку. Вона говорить про те, що якщо партнери задовільняють кожен свої потреби у парі, да, то між людьми виникає тоді довіра, близькість і справжнє порозуміння. Так, і будемо сьогодні говорити про головних 11 потреб, так що будемо працювати. І першою потребою, як кажу, да, найголовнішою, це є емоційна підтримка. Для чого вона? Емоційна підтримка взагалі це потреба знати, що ти можеш розраховувати на партнера в якісь важкі моменти свого життя. Це коли ти не боїшся ділитись з партнером своїми переживаннями, тому що ти знаєш, що тебе завжди вислухають, завжди зрозуміють, а не будуть тебе знецінювати. Чому це важливо? Тому що якщо партнер не дає якоїсь такої емоційної підтримки, людина буде почуватися самотньою і навіть перебуваючи в якихось стосунках. Тому виникає бажання знайти розуміння де-інде, там в друзів, в сім'ї чи навіть у нових знайомствах. Ну, наприклад, ти повертаєшся там з важкої роботи, розповідаєш, що день був жахливим, і нормальний партнер тобі буде казати: да, я розумію, тобі зараз важко, що ми можемо зробити, щоб ти розслабилась, да? А токсичний партнер буде казати: ой, це все як у всіх, що ти жалієшся, що ти там робила на своїй роботі і взагалі чим ти займаєшся. Тобто, думаю, тут зрозуміла, да, різниця. Друга потреба – потреба у безпеці і довірі. Про що це? Це про впевненість в тому, що партнер тебе не зрадить, не обмане і не принизить. Це коли ти можеш бути собою також без страху осуду. Зрозуміло, да, що гарантій до зради ніхто не дає, але безпека і довіра є такою також ключовою складовою потреб у стосунках. Тому що без довіри людина становиться такою тривожною, постійно буде сумніватися в почуттях партнера, будуть виникати ревнощі, контроль і так далі. Ну і, наприклад, якщо там партнер ваш їде у відрядження, ти не перевіряєш його телефон, тому що знаєш, що він тебе поважає. А якщо він спілкується з кимось протилежної статі, у тебе немає паніки, тому що ваші стосунки, вони вже будуються на потребі ось цієї чесності і взаємодії. Фізична близькість. Про що це? Це потреба в дотиках, потреба в обіймах, потреба в поцілунках, потреба в сексуальній енергії. І ця потреба, вона насправді не лише про фізіологію, а ще й про емоційний зв'язок. Чому це важливо? Тому що люди, які не отримують фізичної близькості, вони можуть почуватися непотрібними, небажаними, віддаленими від свого партнера. А брак інтиму, він може призводити до зради і до охолодження почуттів. А ось, наприклад, після сварки замість довгих пояснень партнер просто підходить, обіймає тебе, і ти в цей момент відчуваєш те, що ти потрібна цьому партнеру, і це зближує вас навіть на емоційному рівні.
Четверте. Прийняття і розуміння. Про що це? Це коли тебе люблять такою, яка ти є, не намагаються тебе переробити або змінити під своє бачення або свої стандарти. Ну, в пределах норми, да? Чому це важливо? Тому що якщо партнер постійно буде натякати, що ти маєш бути іншою, то ти тоді будеш відчувати себе недостатньо хорошою, і це буде призводити до невпевненості у собі. Ну, наприклад, ти дуже там емоційна, можеш заплакати через якісь дрібниці, неправильний або токсичний партнер скаже тобі: перестань драматизувати, да, хорош нить і так далі. А люблячий буде казати, що я знаю, як ти реагуєш, і це нормально, і, можливо, навіть підійде, обійме, і буде вже закрита тоді аж цілих 4 потреби. Так, взаємна повага. Що це? Взаємна повага, вона, вперше за все, про визнання особистих кордонів і інтересів. Воно також, да, відноситься, бачите, як зачіпає одна потреба іншу. Також без спроб знецінити і без спроб якось подавити партнера. Чому це важливо? Тому що якщо у стосунках немає поваги, тоді один партнер починає пригнічувати іншого, а це призводить до такої званої токсичності. І приклад, ну, наприклад, ти хочеш розпочати якусь власну справу, а партнер не буде сміятись з цього, а буде підтримувати і казати: я в тебе вірю, в тебе все вийде. Угу. Так, шоста потреба – це потреба у чесності і у відкритості. Це коли у стосунках немає брехні, немає маніпуляцій і прихованих мотивів. Чому це важливо? Якщо людина постійно буде щось приховувати, це буде руйнувати довіру і створювати напругу. Навіть коли приховується дохід від дружини або від чоловіка, це також можна <laughs> вважати, що потреба ця порушена. Тому, як приклад, якщо тобі щось не подобається, ти можеш прямо говорити про це, да, а не замовчувати, тому що чесність і відкритість у стосунках, вона важлива навіть не для партнера і не для вашої пари, а навіть для самої себе, тому що вам потім від цього буде гірше. Сьома потреба – це потреба у спільному розвитку. І, до речі, дуже багато пар, які не мають ці, ну, як, не підтримують ось цю потребу, вони через неї розлучаються. Про що це? Це коли партнери допомагають один одному зростати і ставати кращими. Чому це буде важливо? Тому що один партнер буде розвиватись, а інший, наприклад, да, деградувати або залишатись на тому самому місці, оця прірва, вона буде надто велика. І тоді з'являються проблеми у стосунках, і кожен задає собі питання, для чого я взагалі знаходжусь в цих стосунках. Ну, наприклад, багато хто, да, там починав вивчати нумерологію, я знаю навіть на особистому прикладі, що багато партнерів сміються, кажуть, що там матриця долі або нумерологія, астрологія – це все там фігня, бред.
А ось нетоксичний партнер, він буде казати: мені цікаво, розкажи більше, що ти нового дізналася, що ти можеш про мене розказати. Тому в спільному розвитку це ось так. Далі, спільні цінності та цілі. Про що це? Це про ваші погляди на життя. І погляди на життя у вас повинні хоч якось збігатись. Ну, хоча б відсотків на 40-50. Чому це буде важливо? Ну, ось, наприклад, візьмемо такий банальний приклад. Якщо одна людина хоче сім'ю, інша не хоче сім'ю, то стосунки можуть не мати майбутнього. Ну і, наприклад, якщо там ти хочеш подорожувати, а партнер не любить подорожувати, це також буде говорити про те, що у вас різний взагалі темп життя і так далі. А якщо і ваш партнер любить подорожувати, то це буде навпаки вас зближувати. Тобто потрібно, да, шукати завжди спільні точки, спільні цінності і спільні цілі. Дев'ята потреба – потреба в свободі і в особистому просторі. Про що це? Це про можливість мати власне життя, власне хобі, власних друзів, без тотального контролю і без того, що потрібно постійно відчитуватись, де ти, з ким ти, що і як. Ну і да, повернемося до третьої потреби, це також буде потреби про довіру. Чому це важливо? Якщо вас партнер буде постійно обмежувати, ви підсвідомо будете хотіти втікти від такого партнера. Ну ось, наприклад, ти хочеш там провести день з подругами, піти на якийсь бранчик, десь попити кави, а партнер буде тобі постійно дзвонити, контролювати, де ти, що ти, з ким ти, тобто його потреба в довірі не закрита, і тоді сцени ревнощі і продовження вже цього всього є логічним. Так. Десята потреба – це відчуття важливості і потрібності. Вона також відноситься до емоційної потреби, і вона говорить про те, що знати, що тебе цінують, і ти відіграєш значну роль у житті партнера. Чому це важливо? Тому що якщо людина не відчуває своєї значимості, вона починає це шукати де-інде, в інших людях, в інших заняттях, або там, де вона буде відчувати себе більш значимою. Ну, ось, наприклад, партнер завжди буде питати думку перед важливим рішенням, тому що вона для нього дуже важлива. 11-та потреба – це про радість і про легкість. Це про те, що коли стосунки будуть приносити лише серйозність, ой, не лише серйозність, да, а радість, сміх, позитив і взагалі, да, в стосунках з цією людиною, коли закрита ця потреба, ваші вібрації вони будуть повишатись, радість, легкість будуть допомагати вам і в реалізації, і в побуті, і будь-де інде. Чому це важливо? Тому що без цієї потреби стосунки будуть ставати нудними або дуже сильно напруженими, і з них захочеться втекти. Ну і, наприклад, ви можете разом там дуріти, жартувати, як найкращі друзі.
Угу. Так, це у нас по потребам. До речі, через метод «Матриця долі» дуже чітко видно, які саме потреби потрібні вам. Тому що оці 11 потреб, які я назвала, вони є базовими, да? Тому що це якби більш інформація така психологічна. А за методом «Матриця долі» ми можемо зайти, у нас є канал відносин, і він чудово показує, який нам партнер підходить, він чудово показує, що буде руйнувати стосунки, да? Він буде показувати, що вам потрібно опрацювати, щоб стосунки були щасливими. І такий вид консультації, він є дуже-дуже-дуже інформативним. Так, і я надіюсь, що всі бажаючі підготували листочки, підготували ручки, і ми зараз пройдемо тест, наскільки ваші потреби задоволені у стосунках. Так, напишіть, хто підготував, хто не підготував. Так, пишіть, будь ласка, в чатики. Угу. Так, є плюсики, тому, думаю, можемо починати. Так, інструкцію я закріпила на кожному сайті, щоб ви не губилися в тому, в скільки балів оцінювати кожне питання. Так, і тепер пропишіть, будь ласка, від 1 до 24 на листочку. І починаємо. Інструкція звучить наступним чином. Необхідно прочитати кожне твердження, ну, я вам буду його читати, і оцінити його за шкалою, де 3 бали буде повністю погоджуюсь, 2 бали буде частково погоджуюсь, 1 бал буде майже не погоджуюсь і 0 балів зовсім не погоджуюсь. Якщо хтось загубиться, як оцінювати, ви можете глянути в нижній лівий вугол і тоді оцінити. Так, і перше твердження. Коли мені погано, партнер уважно вислуховує мене та підтримує. Оцініть, будь ласка, на скільки балів? 3 бали повністю погоджуюсь, 2 бали частково погоджуюсь, 1 бал майже не погоджуюсь і 0 балів зовсім не погоджуюсь. Наскільки ваш партнер уважно вас вислуховує та підтримує, коли вам погано? Так, друге твердження. Я можу відверто ділитися своїми переживаннями, не боячись осуду. Третє. Я відчуваю, що можу повністю довіряти своєму партнерові. Четверте. Я не хвилююсь, коли партнер спілкується з іншими представниками протилежної статі.
П'яте. Ми регулярно проявляємо ніжність, обійми, поцілунки, дотики. Оцініть, наскільки, будь ласка, балів. Шосте твердження. Наше інтимне життя приносить задоволення нам обом. Сьоме. Я відчуваю, що партнер приймає мене такою або таким, яким я є. Восьме твердження. Партнер не намагається змінити мою особистість, а цінує мене справжню або справжнім. Так, якщо відповіли на всі 8 запитань, будь ласка, напишіть в чатик для того, щоб я могла перелиснути слайд. Всі відповіли? Угу. Так, дев'яте твердження – це тоді, коли партнер поважає мої почуття, думки та мій вибір. Оцініть, будь ласка, де 3 бали повністю погоджуюсь, 2 бали частково погоджуюсь, 1 бал майже не погоджуюсь і 0 балів зовсім не погоджуюсь. Десяте твердження. Ми не принижуємо та не знецінюємо один одного у конфліктах. 11. Ми відкрито говоримо про свої почуття та про свої потреби. 12. Я впевнена або впевнений, що партнер не бреше мені. Ну і ви там паралельно, якщо хтось робить, да, швидше оцінює, то ви підбивайте там підсумок балів. 13. Ми відкрито говоримо про свої почуття та про свої потреби.
14. Я впевнена, що партнер не бреше мені. 15. Ми підтримуємо розвиток один одного і зростаємо разом як особистості. 16. Наші інтереси та цілі хоча б частково збігаються. 17. Ми маємо схожі погляди на майбутнє. Ну, наприклад, сім'я, діти, кар'єра або стиль життя. 18. Наші життєві принципи не суперечать один одному. Так, і останній слайд у нас з тестом, потім перейдемо до підсумків. 19. У мене є особистий простір і можливість займатися улюбленими справами. 20. Партнер не контролює мене і не обмежує мою свободу. 21 твердження. Я знаю, що я важлива або важливий для партнера, і він або вона мене цінує. 22 твердження. Партнер цікавиться моєю думкою та враховує її у своїх рішеннях. Передостаннє твердження, 23. Нам добре разом, ми багато сміємося та отримуємо задоволення від спілкування. І останнє, 24 твердження. Наші стосунки не сповнені лише проблемами та серйозністю, і ми можемо радіти життю разом.
Так, я надію, що всі вже записали, оцінили. І тепер даю вам одну хвилинку на підбиття суми балів. Хто вже підбив, хто вже швиденький молодець, можете ставити плюсики в чаті. Плюсик, плюсики, плюсики бачу. Ну, думаю, що ми можемо переходити до результатів тесту. Якщо ви набрали від 30 до 33 балів, то це говорить про те, що ваші стосунки є гармонійними, що ваші основні потреби задоволені, ви підтримуєте один одного і отримуєте радість від цього союзу. Якщо ви набрали від 20 до 29 балів, це говорить про те, що у вас є місце для покращення. І деякі аспекти будуть потребувати уваги, того, да, щоб обговорити з партнером свої почуття, свої очікування і свої плани на ці стосунки. Хто набрав від 10 до 19 балів, це мені дуже шкода, але ви відчуваєте нестачу у важливих аспектах. Тому подумайте, які потреби у вас не задовільняються і як ви це можете змінити. Для тих, хто набрав від 0 до 9 балів, це говорить про однозначну токсичність стосунків, про те, що стосунки є нерівноправними, про те, що хтось у стосунки вкладається більше, не відбувається такий гармонійний енергообмін між парою, є серйозні прогалини, які варто буде кожному, да, учаснику проаналізувати. І чи дійсно цей союз буде давати вам те, що є за потрібне. Пишіть, будь ласка, як вам тест? Угу. Угу. На цьому моя лекція підійшла до кінця. І якщо у вас є запитання, ви можете задавати їх в чатик. А я вам нагадаю про те, що ці потреби – це лише базові потреби, да, кожної з людини. І якщо хтось хоче більш детально розібрати свою ситуацію, тому запрошую на консультацію, приходьте на мою сторіночку. Я дуже дякую всім тим, хто доєднався, і я дуже дякую платформі Esoterics, тому що насправді Не перестаю, да, говорити про те, що езотерика, психологія, вони йдуть пліч-опліч одна біля одної. І я думаю, що ті скептики, які сьогодні зайдуть на етер, да, на нашу конференцію, вони змінять свою думку на протилежну. Так, бачу коментарі, що супер, дякую. Зрозуміло, що все добре, супер, дуже влучно. Все, я вам всім дякую і бажаю вам щирих взаємних стосунків. До побачення!